Казка «Свято в лісовій галявині». У глибокому-преглибокому лісі, де дерева шепочуть казки вітрові, а сонце лагідно торкається листя, жила маленька білочка Софі. Вона була надзвичайно допитливою і щодня вигадувала нові пригоди. Одного ранку Софі прокинулася з особливим відчуттям. Сьогодні обов'язково має статися щось чарівне. Вибігши на галявину, вона побачила великого мудрого зайця Бруна. «Бруне, що трапилося?» – здивовано спитала білочка. Заєць усміхнувся і оголосив. «Сьогодні у нас велике лісове свято, свято дружби. І кожен лісовий мешканець має принести щось, що робить його щасливим». Софі аж підстрибнула від радості. «Тоді я принесу найсмачніші горішки у лісі». Пташка Лелі принесла найкрасивішу пісню, їжачок Тім – блискучу яблучну кульку. Ведмедик Мартін приніс теплі обійми. На галявині поставили великий дерев'яний стіл, і всі почали ділитися тим, що принесли. Птахи співали, білочка танцювала, ведмедик сміявся, а зайчик Бруно грав на своїй листяній флейті. Сонце тихо заховалося за дерева, але навіть у сутінках галявина світліла від радості друзів.